У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
Стало відомо про смерть ще двох воїнів з Волині. На Волині браконьєр вбив і розчленував оленя. Із російської окупації повернули ще 14 дітей. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 31 серпня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, болісних і сумних. Страшна звістка надійшла у Ратнівську громаду. За результатами ДНК стало відомо про загибель головного сержанта Володимира Юрчика, 1975 року народження, жителя селища Ратне. Воїн загинув 17 грудня 2022 року під час відбиття штурмових дій противника на території Донецької області. Окрім того, Нововолинська громада втратила ще одного героя. 26 серпня перестало битися серце героя Михайла Левчука, 1986 року народження, жителя Нововолинська. Він помер у лікарні міста Суми внаслідок захворювання. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким героїв. Честь і шана воїнам. На Ковельщині браконьєр вбив оленя. Як повідомляє Поліський лісовий офіс, це сталося в день 30 серпня. Зазначають, що підозріле авто вдалося зупинити поблизу села Городище. Всі докази злочину наявні. В авто вилучили тепловізор, зброю з оптичним прицілом, набої, а також уже розчленовану тушу оленя європейського. Збитки у цій справі – 60 тисяч гривень. Оперативно встановили і всі обставини, а також особу браконьєра. Тож тепер нелюду доведеться відповісти перед законом. З власних джерел телеканалу «Конкурент ТВ» стало відомо, що браконьєром є, ймовірно, волинянин на ім'я Віктор С. Він є депутатом Сошичненської сільської ради від партії «За майбутнє», лідером якої донедавна був скандально відомий волинський олігарх Ігор Палиця. Уродженця міста Баку судитимуть на Волині за умисне вбивство харків'янина. Скерували до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні про вчинення 34-річним азербайджанцем, мешканцем села Гута Ковельського району, умисного вбивства. Слідчі встановили, що майже опівночі 4 червня 2024 року нетверезий чоловік навідався у будинок до колишньої співмешканки. Та у ході конфлікту, який виник на ґрунті ревнощів, 6 разів вдарив ножем 45-річного жителя Харкова. Потерпілий помер на місці події. Нині зловмиснику світить до 15 років позбавлення волі.
На Волині у чоловіка вкрали бус. Як повідомили у поліції, 29 серпня до правоохоронців звернувся 36-річний шачанин. Чоловік повідомив, що ввечері з двору його будинку викрали «Форд Транзит». Ключі та документи були у салоні авто. Поліцейські оперативно встановили, що незаконне заволодіння транспортним засобом скоїв 56-річний житель Володимира. Його за підозрою у керуванні у стані сп'яніння на стаціонарному посту зупинили співробітники патрульної поліції. Зловмисника затримали. Слідство триває. Не обійшлося на Волині і без пожеж. Минулої доби, 29 серпня, рятувальники ліквідували 5 пожеж на відкритих територіях. У Луцькому районі ліквідували 3 пожежі сухої рослинності. Зокрема, гасили загоряння чагарників та самосіву у селі Носачевичі. Суха рослинність горіла і у селі Вітоніж, а у селі Веселе виникла пожежа стерні. Окрім того, працівники ДСНС ліквідували загоряння сухої трави з чагарниками між селами Ветли та Мукошин. Тривають заходи із встановлення осіб, причетних до виникнення пожежі. Крім того, минулої доби рятувальники ліквідували пожежу сухої трави чагарників поблизу села Пехи. Усі загоряння спричинені необережним поводженням з вогнем громадян. Переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Російські окупанти продовжують бити по мирних українських містах та селах. Окупанти пошкодили промислове підприємство на Дніпропетровщині, у Марганецькій громаді, що на Нікопольщині. Продовжувалися атаки й на Нікополь. На щастя, люди не постраждали. Також ворог бив по Ізюмському районі на Харківщині. Внаслідок обстрілу горів автомобіль. У ніч на 30 серпня окупанти атакували підприємство в Сумах. Внаслідок атаки окупантів поранено. За попередніми даними, 9 осіб. Одна людина загинула. Згодом повідомили, що під завалами знайшли ще одне тіло. Внаслідок пожежі спостерігається задимлення повітря в окремих мікрорайонах міста. Жителів міста просили щільно зачинити вікна та двері і по можливості не виходити із приміщень до повної ліквідації наслідків ворожої атаки. Війська РФ відкрили вогонь по місту Курахове Донецької області із реактивних систем залпового вогню «Ураган». Окупанти поцілили в житлову триповерхівку, адмінбудівлю та крамницю. Наразі відомо про щонайменше 5 поранених внаслідок обстрілу. Однак, ймовірно, під завалами ще перебувають люди. Триває рятувальна операція, а також російські окупанти посеред дня 30 серпня вдарили по кількох районах Харкова керованими авіабомбами. Наразі відомо про щонайменше 4 загиблих, серед яких дитина та 28 поранених. На місцях працюють медики.
Українські та польські правоохоронці під час міжнародної спецоперації ліквідували виробництво наркотичних засобів та психотропів. У нарколабораторіях на територіях України та Польщі в особливо великих розмірах виробляли метадон у кристалічній формі, синтетичні катинони, мефедрон і альфа-ПВП. Про це повідомляє прес-служба Офісу Генерального прокурора. Правоохоронці обшукали 38 об'єктів, на яких виробляли або зберігали наркотичні речовини, хімічні речовини та обладнання для виробництва. Поліціянти вилучили 195 кілограмів метадону в кристалічній формі. За медичними оцінками, це 4 мільйони смертельних доз речовини, 153 кілограми альфа-ПВП, понад 430 літрів реакційних сумішей, 2 тонни прекурсорів, які використовують у виготовленні наркотичних речовин. За цінами чорного ринку орієнтовна загальна вартість вилученого понад 600 мільйонів гривень. Українські сили оборони у Курській області продовжують наступальну операцію і беруть все більше території під свій контроль. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський під час засідання Ставки. За добу наші війська на окремих напрямках просунулися до 2 кілометрів, заявив Сирський. За його словами, у Курській області українські війська взяли під контроль ще 5 кілометрів квадратних територій. Окремо головком доповів про чергове поповнення обмінного фонду, не уточнюючи деталей. Тим часом Покровський напрямок залишається одним із найскладніших. Утім, станом на ранок 30 серпня всі атаки росіян відбиті. Успіху вони не мали, повідомив Сирський. За 3 місяці у Києві до Свято-Михайлівської клінічної лікарні госпіталізували 17 людей, у яких діагностували гарячку Західного Нілу, вірусну хворобу, яка передається через укуси комарів. Троє пацієнтів померли через ускладнення. Про це повідомила директорка Департаменту охорони здоров'я Київської міської держадміністрації Валентина Гінзбург. За її словами, серед хворих 10 чоловіків і 7 жінок. Це жителі різних районів столиці, двоє з них мешканці Київської та Черкаської областей. На жаль, 3 пацієнтів лікарям не вдалося врятувати через важке ускладнення гарячки – менінгоенцефаліт, сказала Гінзбург. На вільну територію України з тимчасово окупованих територій вдалося повернути 14 дітей. Про це повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець. За його словами, родини з дітьми вдалося вивезти з тимчасово окупованих територій Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Лубінець розповів, що одна з родин кілька разів намагалася виїхати з окупації самотужки, однак ці спроби були безуспішними. А інша родина взагалі переховувалася від росіян через свою проукраїнську позицію.
І до новин світу. Швейцарія обрала Базель містом-господарем 69-го пісенного конкурсу Євробачення у 2025 році. Це третє за величиною місто Швейцарії. Про це повідомила Європейська спілка радіомовлення і телебачення. Гранд-фінал Євробачення 2025 відбудеться 17 травня, а півфінали проведуть 13 і 15 травня. Угорщина та Словаччина відмовилися схвалити дозвіл для України на удари по РФ західною зброєю. Про це пише Політіко. Високий представник ЄС Жозеп Борель після прибуття до будівлі Ради ЄС у Брюсселі закликав зняти обмеження щодо використання Україною західної зброї для ударів по РФ. Глава МЗС України Дмитро Кулеба також закликав міністрів ЄС дозволити уражати об'єкти на території РФ західною зброєю, додавши, що це не можна вважати ескалацією. Заклики Бореля та Кулеби підтримали Франція, Швеція, Латвія, Нідерланди та Польща. Водночас Угорщина та Словаччина висловилися проти. Окупантів збирають з цілого світу, бо немає кому обороняти болота. Так бійці російської приватної компанії «Медведи», пов'язаної з Міноборони РФ, залишають африканську країну Буркіна-Фасо через наступ української армії в Курській області. Про це пише газета «Ле Монд». Зазначається, що російські військові прибули до цієї країни у травні. Там вони забезпечували охорону місцевої хунти, зокрема її очільника Ібрагіма Траоре. Нині ж вони виїжджають звідти, аби взяти участь в обороні Курщини. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.